Якщо ви зараз дивитесь це відео, це означає, що ви саме та людина, яка прагне досягти чогось в своєму житті, зрости як в особистісному, так і в професійному напрямку, але чомусь не виходить. Щось заважає, і ви не розумієте, що. Можливо, ви робите купу дій, купу спроб, але у вас нічого не виходить, тоді це відео для вас. Якщо раптом ви забули, то нагадаю, ви на каналі Олени Спектор, я коуч, і цей канал про коучинг та про життя. Не будемо довго затримуватись і одразу перейдемо до причин, які заважають вам зростати. І перша причина – це відсутність цілей та визначення мети. Я часто повторюю фразу, що людина без цілі – це як корабель без вітрил, який попливе туди, куди дмухне вітер. Якщо все ваше життя ви пливете за течією, то, очевидно, ви нічого не отримаєте. Очевидно, що ви не будете зростати так, як вам би хотілося цього. Тому ваша задача поставити собі цілі, до чого ви взагалі хочете прийти, чого саме ви хочете. Але часто люди, які все ж таки ставлять собі цілі, вони роблять це неправильно і допускають деякі помилки, які, як наслідок, приводять до розчарувань і зниження впевненості в собі. Перша помилка – це недостатня конкретність. Ставимо щось собі, там пишемо, якось розмазано, незрозуміло, чого ми хочемо отримати взагалі. Там, збільшити прибуток. Для мозку це мета незрозуміла, наскільки збільшити, коли досягти, за допомогою чого збільшити. І в результаті ви просто берете і переносите цю мету з року в рік. Друга помилка – недооцінка часу та ресурсів. Буває, що ми не розраховуємо наші зусилля, які необхідно вкласти для досягнення мети. Не розраховуємо, скільки часу нам потрібно для цього. Відповідно, не вкладаємося, не маємо достатньо сил для того, щоб отримати бажане. Третя помилка – невідповідність цілі особистим цінностям та потребам. А все через те, що ця мета, можливо, була нав'язана вам кимось або чимось. Ви десь побачили, почули і вирішили, що вам теж треба прийти до цієї мети. В результаті ви не отримуєте ніякої насолоди, ну, типу, є та є, і що з цим робити далі. І найголовніше, ви в процесі не отримуєте ніякої насолоди. І плюс ця мета може бути для вас не такою мотивуючою і важко досягатися через те, що вона не ваша. Четверта помилка – це відсутність реалістичності. Коли ми ставимо собі надто грандіозні і амбітні цілі, а вони просто настільки далекі від реальності, що досягти їх наразі неможливо. Наприклад, якщо ви хочете там заробляти сто тисяч доларів, а зараз ви заробляєте лише тисячу доларів, то ця мета для вас буде нереалістичною, ви ніколи її не досягнете, тому що в вашій реальності ви ніколи в житті не заробляли таких сум. Тому до цього потрібно прийти поступово. Так, зробити ікс два, ікс три – це реально, тому що ну, це лише там на тисячу-дві тисячі доларів більше. І п'ята помилка, найрозповсюдженіша, коли люди ставлять собі цілі, а потім про них забувають. Тобто прописали собі їх десь в блокнотику, закрили і закинули кудись в далеке місце. Потім ця людина заривається в рутинних справах, робочих задачах, просто-напросто забуває те, до чого вона хотіла прийти. Якщо ви хочете правильно сформулювати ваші цілі, то в мене є ціле відео на каналі, рекомендую подивитися. Друга причина, яка може гальмувати ваше зростання, це страх перед невдачею. Боятися – це нормально, бояться всі люди. Але коли цей страх вас сковує настільки, що ви не можете нічого робити, не можете навіть думати про мету, до якої ви хотіли прийти, то з цим вже потрібно працювати. І якщо наразі ви думаєте, що та, я нічого не боюся, в мене немає ніякого страху перед невдачами, то, можливо, ви помиляєтеся. Спробуйте дослідити себе. Чи є, наприклад, у вас якесь таке блокування психологічне, коли ви хочете почати діяти і щось робити заради своєї мети? Або чи є у вас таке, що ви прагнете зробити все якнайкраще, хочете, щоб все було ідеально, і ви думаєте, ось коли все буде ідеально, тоді я точно почну там щось робити, тоді я точно прийду до своєї мети. Чи є у вас негативні думки під час того, як ви думаєте про свою мету? Наприклад, в мене нічого не вийде, навіть не варто пробувати, я все одно нічого не вмію, не знаю. І ви починаєте малювати собі найстрашніші картинки і думаєте, що саме так і буде. Чи прагнете ви контролювати все на світі? Кожну ситуацію, кожну подію, о, все має бути під вашим контролем. Чи є у вас думки про те, що ви якась невдаха, що ви не варті чогось? Подумайте і спробуйте дослідити ваше ставлення до ризику. Чи уникаєте ви його? Чи уникаєте ви відповідальності? Якщо все ж таки щось з перерахованого у вас спостерігається, то це означає, що все ж таки у вас є страх перед невдачею, і саме ці дії, які ви, можливо, не усвідомлювали, вони заважають вам йти до вашої мети. Вони вас гальмують. І, звичайно, що зі страхом потрібно працювати. І з ним ми, до речі, працюємо в коучингу, тому якщо вас цікавить, можете прийти до мене на безкоштовну ознайомчу сесію. Посилання в описі. І я вам хочу сказати, що невдача – це навпаки добре. Зараз всі фанатіють від фенів Dyson, але мало хто знає про те, що винахідник Дайсон потерпів п'ять тисяч сто двадцять шість невдач. Просто уявіть собі цифру. В інтерв'ю Fast Company від дві тисячі сьомого року він сказав, що він зробив п'ять тисяч сто двадцять сім прототипів пилососа перед тим, як зрозумів, що ось він той самий. Тобто він потерпів п'ять тисяч сто двадцять шість невдач, але він вчився на кожній з них. Він сказав, що він не проти невдач і що взагалі школярів потрібно оцінювати по кількості невдач, які вони зробили, які вони пройшли. І я з ним в цілому згодна. Адже кожна невдача – це новий досвід, це новий урок, який показує, як не працює. Третя причина, чому ви не зростаєте, це відсутність підтримки та мотивації. Кожній людині в житті хочеться, щоб на шляху, щоб поряд з нею була людина, яка буде казати: я вірю в тебе, ти молодець, в тебе все вийде. Звичайно, що нам самим потрібно стати для себе такими людьми, нам самим потрібно бути опорою для себе і вміти триматися, коли поряд немає таких людей. Часто близькі люди просто можуть не розуміти вас, вони можуть скептично ставитися до ваших цілей. І не тому, що вони, наприклад, вас не вірять, а тому, що вони не вірять в себе, тому що, можливо, вони хотіли б теж досягти цього, але ну, щось їм заважає, теж якісь страхи, теж якісь установки та упередження. Або хтось просто не вміє підтримувати. І це нормально. Але завжди можна знайти таке підтримуюче середовище на курсах, марафонах, на якихось зустрічах. І, до речі, у вас є така можливість, тому що четвертого березня стартує мій авторський марафон позитивних змін, де ми протягом чотирнадцяти днів будемо працювати над вашими цілями, звичками, які будуть допомагати досягати цих цілей, над вашою дисципліною та продуктивністю. Марафон позитивних змін – це десять відеолекцій в записі, підтримуюче середовище, чат з однодумцями та канал з матеріалами. Це два ефіри разом зі мною, де ми зможемо розібрати всі ваші проблемні питання. І тиждень зворотнього зв'язку від мене після закінчення марафону. Всі деталі можете дізнатися на сайті, посилання залишу в описі, або, наприклад, в моєму інстаграмі в хайлайт марафон. Відволікання та низька концентрація – це четверта причина, яка може заважати вашому зростанню. Коли ми маємо низьку концентрацію і часто відволікаємося, нам важко дійти до мети в визначені терміни. Тобто шлях до мети, він буде розтягуватися. І в одному зі своїх відео я вже розповідала, що для того, щоб повернутися На той рівень концентрації, який у вас був до відволікання, вам потрібно витратити цілих двадцять три хвилини. І крім того, що у вас збільшується час на завдання, у вас ще й знижується якість виконання цього завдання. Плюс ці відволікання можуть викликати стрес та втому. Вони можуть виривати вас з потоку роботи, і, відповідно, вам буде дуже важко потім повернутися до цього процесу. Мені завжди допомагає техніка Помодоро. Це коли ви ставите собі таймер на двадцять п'ять хвилин сфокусованої роботи, коли вас ніщо не може відволікти. Потім п'ять хвилин відпочиваєте і далі продовжуєте ось за таким принципом. двадцять п'ять хвилин працюєте, п'ять хвилин відпочиваєте. Це дуже допомагає зосередитися та виконати набагато більше роботи. Уникнути відволікань та підвищити концентрацію також може допомогти створення плану на тиждень. Тобто, коли ви розписуєте собі справи, які ви маєте виконати, то ви розумієте, що у вас, в принципі, не так багато часу на те, щоб займатися непотрібними справами. Чіткий план допомагає ось задати структуру дня, що за чим вам потрібно робити. І тоді ви не будете так відволікатися. Другий спосіб – це встановлення пріоритетів. Але я вважаю, що встановлювати пріоритети потрібно під час створення плану. Тобто одразу визначати собі, що потрібно робити в першу чергу. Як правило, починати потрібно з важких задач побільше, щоб не витратити весь свій ресурс, весь свій запас продуктивності на мілкі задачі, а на великі потім нічого не залишиться. Ще дуже допомагає продуктивне таке зосереджене середовище, де вас ніщо не буде відволікати, де не буде ніяких факторів, які могли б забрати всю вашу увагу. Я розумію, що не завжди це можливо, коли ти працюєш в офісі, але хоча б прибрати сповіщення на телефоні – це вже буде великий плюс. Ну а детальніше про техніки підвищення продуктивності ми будемо говорити з вами на марафоні, тому не пропустіть. Посилання, нагадую ще раз, в описі. І п'ята причина, чому ви, можливо, не зростаєте, це недостатня самодисципліна. Я за те, щоб розвивати в першу чергу корисні звички, які будуть допомагати вам прямувати до ваших цілей. Запас нашої сили волі, він не безмежний, тому потрібно використовувати його з розумом. Якщо, наприклад, ви розвиваєте десять звичок одночасно, і всі вони у вас доведені до напівавтоматизму, то це набагато гірше, ніж якщо ви будете розвивати одну звичку, але доведете її до автопілоту. Тому що на кожну нову звичку витрачається наша сила волі, тобто потрібна самодисципліна для того, щоб зробити її автоматичною. Але коли ви доводите її до такого режиму, коли вам не потрібно вже прикладати ніякої сили волі, то Це означає, що після цього ви можете розвивати інші корисні звички. Я вважаю, що дисципліна є у кожного, але потрібно просто її правильно застосовувати. Ви ж чомусь ходите кожного ранку в ванну чистити зуби. Це теж наслідок дисципліни. Так, на початку вам потрібно буде прикласти зусилля, використати власну дисципліну для того, щоб отримати якусь звичку, для того, щоб виконати якусь важливу задачу. Якщо ви хочете детальніше розібратися, як же формувати нові звички, то можете почитати класну книгу, яку я рекомендувала в своєму відео. Зараз десь має вискочити назва. Крім того, що самодисципліна допомагає створювати звички, вона ще допомагає керувати емоціями, своїми імпульсами, допомагає приймати важливі рішення, вистоювати у важкі часи, долати перешкоди та труднощі на своєму шляху. Самодисципліна допомагає діяти, йти до своєї цілі в той момент, коли вам просто не хочеться цього робити. Плюс вона допомагає зосередитися на важливих задачах і бути сконцентрованим та уникати відволікань, про які ми говорили перед цим. Тому дуже важливо працювати над вихованням власної дисципліни. І, до речі, як я вже казала, це буде набагато легше зробити в підтримуючому середовищі на моєму марафоні. Адже у вас будуть щоденні практичні завдання, щоденні звіти про те, що ви зробили. Як ми знаємо, регулярні дії, вони нас загартовують і дисциплінують. Пишіть в коментарях, яка причина заважає вам зараз зростати. А я бажаю вам успіхів в досягненні ваших кар'єрних та особистих цілей і в вирішенні цих проблем. Дякую вам за увагу. Побачимось в нових відео. Пока!